Історики часто кажуть, великі революції починаються з дрібних тріщин. Поки вчені працюють у лабораторіях, інженери тестують нові пристрої, а митці експериментують зі стилем, світ обертається далі, не знаючи, що змінюється назавжди. Рік 1902 продовжує розкривати нам свої таємниці. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Багато подій залишилось за кадром у першій частині, але вони не менш важливі і захопливі. Тож ось друга частина нашої історичної подорожі. З новими відкриттями, винаходами і культурними зрушеннями, які, можливо, не здаються гучними, але мали довготривалий вплив. Експедиція до серця бактерій. У 1902 році німецький вчений Пауль Ерліх і російський лікар Ілля Мечников отримують перші офіційні визнання за свої дослідження, що стають основою сучасної імунології. Ерліх описує специфічну дію антитіл, теорія бокових ланцюгів, а Мечников продовжує експерименти з фагоцитами. Саме в 1902 році ці дослідження починають викладати в європейських медичних університетах, офіційно виділяючи імунологію як окрему галузь. Це фундамент для вакцин, алергології і усього, що ми сьогодні розуміємо під сильною імунною системою. Перші деталі концепції літака. Публікація братів Райт. Хоча сам політ відбудеться в 1903 році, саме в 1902 брати Райт завершують найуспішніші тестування планера з хвостовим стабілізатором і публікують результати. Це технічне рішення зробить політ можливим. Отже, 1902 – це рік, коли літак став реальністю, правда, поки на папері. Сонячне затемнення і заглиблення в космос. В 1902 році спостерігається одне з найтриваліших повних сонячних затемнень початку ХХ століття. Астрономи використовують його для точніших спостережень сонячної корони. Ці дослідження в подальшому вплинуть на розвиток астрофізики і гіпотез про сонячну активність. Джозеф Джон Томсон відкриває позитивно заряджені частинки. У 1902 році британський фізик Томсон, відомий відкриттям електрона, публікує дослідження про позитивні промені. Це передумова до відкриття протона, маленький крок, що згодом змінить всю ядерну фізику. Перший публічний кінотеатр в США. У Пітсбурзі відкривається перший спеціалізований зал, де люди платять 5 центів, щоб подивитися кіно. Це початок кіноіндустрії як бізнесу, коли фільми з лабораторного дива перетворюються на щоденну розвагу. Поява терміна «інтелектуальна власність» у юриспруденції. У 1902 році у Франції вперше офіційно фіксується концепція
Intellectual property.
в сучасному правовому сенсі. Це створює підґрунтя для авторського права, патентів, ідейного володіння, ключових елементів економіки знань у 21 столітті.
Експерименти з вітаміном С. 1902 року польський хімік Казимир Функ, який пізніше введе термін вітамін, починає дослідження на тему впливу речовин у їжі на здоров'я. Саме ці роботи дадуть поштовх до відкриття вітаміну С і профілактики таких хвороб, як цинга. Перший реєстр відстаней у світі – дорожні карти Мішелін. Французька компанія Мішелін починає видавати путівники з відстанями між містами. Це не просто зручність, це початок автомобільної епохи, коли люди почали планувати подорожі самостійно. Початок масового виготовлення скла для окулярів. У 1902 році вдосконалено метод виготовлення шліфованого скла для оптики. Це дало поштовх до створення точніших окулярів, а згодом і лінз для мікроскопів, телескопів, фотокамер. Посилання на відео про історію окулярів прикріплю нижче. Сенсаційний прогрес у вакцинації проти тифу. 1902 року британський лікар Альмрод Райт завершив успішні випробування вакцини проти черевного тифу. Уявіть, хвороба, яка косила армії і цивільних, вперше була серйозно стримана завдяки науці. Якщо перша частина була про речі, які ми бачимо і відчуваємо – кондиціонер, бритва, мультфільми, то ця друга частина про речі фундаментальні, про те, що заклало основи для радіо, авіації, кінобізнесу, медицини, науки, про атом і навіть нашого права на авторство. Винаходи 1902 року – це наче кістяк, який тримає тіло сучасної цивілізації. І знаєш, що найбільше надихає? Багато з цих людей не знали, що їхні відкриття стануть важливими. Вони просто робили свою справу, добре, чесно, з інтересом. А світ змінився. На цьому наша коротенька подорож добігла. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями. Ну і щось напиши. До наступних зустрічей.